Олена сиділа за кухонним столом, оточена нотатками, кольоровими наліпками та улюбленим планером, який завжди був під рукою, коли вона задумувала щось особливе. Напередодні п'ятої річниці їхнього весілля з Андрієм вона була сповнена ентузіазму. Цього року вона вирішила перевершити всі попередні святкування. Її чоловік, чоловік із широкою посмішкою та добрим серцем, завжди вмів зробити її щасливою. І цього разу Олена хотіла віддячити йому чимось незабутнім. Вона тижнями планувала ідеальний сюрприз, продумуючи кожну деталь. Її очі сяяли від передчуття, коли вона уявляла, як Андрій відкриє подарунок і його обличчя осяє радість. Проте останнім часом вона помічала дивні зміни в його поведінці. Він часто затримувався на роботі, посилаючись на термінові справи, і швидко ховав телефон, коли вона входила до кімнати. Олена списувала це на робочий стрес, але в глибині душі відчувала тривогу. Першим у її плані був торт. Андрій обожнював шоколадний торт із вишневим кремом із маленької кондитерської на околиці міста. Олена спеціально їздила туди за два тижні до річниці, щоб замовити торт. Вона попросила кондитера додати маленьку фігурку футбольного м'яча, адже Андрій був палким уболівальником київського «Динамо». Кондитерка, літня пані з теплою посмішкою, запевнила, що торт буде шедевром. «Ваш чоловік буде у захваті», – сказала вона, записуючи замовлення у старий зошит. Олена усміхнулася, уявляючи, як Андрій смакуватиме торт, згадуючи їхні перші побачення, коли вони ділилися десертами у затишних кав'ярнях. Але вона згадала, як нещодавно Андрій отримав пізній дзвінок і вийшов на балкон, щоб поговорити тихо, ніби не хотів, щоб вона чула. «Це з роботи», – пояснив він, але його усмішка здалася вимушеною. Другим елементом сюрпризу були квитки на футбольний матч. Андрій роками мріяв побачити гру «Динамо» проти їхніх суперників. Олена годинами шукала в інтернеті ідеальні місця. Не надто далеко від поля, але й не найдорожчі. Їй пощастило знайти квитки на матч, який мав відбутися через тиждень після річниці. Вона уявляла, як вони вдвох сидітимуть на трибунах, вболіваючи за улюблену команду, а Андрій триматиме її за руку, як у перші місяці їхнього знайомства. Олена сховала квитки у шухляді свого столу, перевіряючи їх, коли сумнівалася, чи все йде за планом.
Але сумніви зростали, коли вона згадувала, як Андрій став закритішим. Рідше розповідав про свій день, а одного разу вона помітила на його сорочці слід від помади, який він пояснив випадковим дотиком у метро. Це здалося їй підозрілим, але вона відганяла ці думки. Головною родзинкою сюрпризу був годинник. Андрій давно захоплювався класичними наручними годинниками, особливо однією швейцарською моделлю, яку він показав Олені в журналі. Вона пам'ятала, як його очі загорілися, коли він розповідав про механізм і шкіряний ремінець. Цей годинник символізував його мрію про щось вічне, як їхнє кохання. Олена місяцями відкладала гроші, економлячи на своїх маленьких бажаннях, щоб купити цей подарунок. Коли годинник доставили, вона ледь стримувала сльози радості, тримаючи елегантну коробку. Вона уявляла, як Андрій розгорне подарунок і подивиться на неї з вдячністю. Але в її голові спливали спогади, як Андрій став частіше їздити у відрядження на вихідні, повертаючись із розповідями, які здавалися неправдоподібними, і як вона побачила на його комп'ютері повідомлення від невідомої жінки з емодзі сердечка. Щоб зробити момент вручення подарунка незабутнім, Олена вирішила влаштувати справжнє шоу. Вона згадала, як Андрій розповідав про свою дитячу мрію – знайти скарб, ховаючись у шафі, уявляючи себе піратом. Ця історія надихнула її. Вона сховалася б у великій шафі в спальні з коробкою годинника і вистрибнула б із криком «Сюрприз!», коли Андрій увійде. Вона уявляла, як він здивується, розсміється і скаже, що вона найкраща дружина. Олена цілий день готувала квартиру. Прикрасила вітальню повітряними кульками у формі сердець, розставила ванільні свічки та перевірила, чи все готово для романтичної вечері. Але її хвилювання затьмарювали думки про те, як Андрій став менш ласкавим, рідше ініціюючи близькість, і як вона знайшла в його кишені квитанцію з кафе, де вони ніколи не були разом. У день річниці Олена була сповнена хвилювання. Вона ще раз перевірила торт у холодильнику, квитки на місці й міцно стиснула коробку з годинником. Вона уявляла, як почує його кроки, як її серце заб'ється швидше. Вона навіть потренувалася тихо відчиняти двері шафи, щоб не зіпсувати сюрприз. Олена відчувала, що це буде ідеальний вечір, який вони згадуватимуть роками.
Вона тихенько залізла в шафу, залишивши дверцята злегка прочиненими, щоб бачити, коли він увійде. Сидячи в темряві серед запаху свіжої білизни, Олена усміхалася. Її серце калатало від радості, і вона вірила, що цей день стане одним із найкращих. Але в глибині душі вона сподівалася, що сюрприз розвіє її сумніви щодо його вірності. Олена сиділа в тісній шафі, тримаючи коробку з годинником, загорнуту у блискучий папір із золотистою стрічкою. Темрява і легкий аромат лаванди від саше створювали затишок, але її серце гупало від хвилювання. Вона уявляла, як Андрій увійде до спальні, зніме свій сірий піджак і почне шукати її по квартирі. Вона тихенько хихикнула, уявляючи його здивоване обличчя, коли вона вискочить із криком «Сюрприз!». План здавався ідеальним. Олена присунулася до щілини в дверцятах, щоб краще бачити кімнату, і завмерла в очікуванні. Але її думки перервали спогади про таємничі ес ем ес, які Андрій отримував пізно ввечері, швидко видаляючи їх, коли вона підходила. Раптом вона почула скрип вхідних дверей. Це був Андрій. Його впевнені кроки наближалися до спальні. Олена затамувала подих, відчуваючи, як її долоні стають вологими. Вона уявляла, як він покличе її. «Оленко, я вдома!» Але цього разу його голос не пролунав. Вона почула лише дзенькіт ключів на полиці в коридорі. Олена стиснула коробку міцніше, готуючись вистрибнути. Її пальці гладили стрічку, а в голові крутилися думки про його реакцію. Але вона згадала, як нещодавно знайшла в його портфелі візитку з жіночим ім'ям і номером телефону, яку він пояснив колегою по проєкту. Але чому там було сердечко? Та раптом її думки перервав інший звук – легкі кроки з клацанням підборів по паркеті. Це були не кроки Андрія. Олена завмерла. Її серце стиснулося від тривоги. Хто це? Може, сусідка? Але чому Андрій не кличе її?
Вона напружила слух, намагаючись вловити підказки. Двері спальні відчинилися, і вона побачила силует Андрія через щілину. Він поставив портфель біля ліжка. Але за ним увійшла жінка з довгим темним волоссям і в яскраво-червоній сукні. Олена відчула укол ревнощів, згадуючи, як Андрій хвалив нову колегу за її стиль. Голоси зазвучали одразу. Андрій говорив тихо, з ноткою нервовості. «Ти впевнена, що все готово?» Жіночий голос, мелодійний, але з іронією, відповів. «Звісно, я все перевірила. Ти забагато хвилюєшся». Олена відчула, як її горло стискається. Хто ця жінка? Чому вона розмовляє з Андрієм так невимушено? Олена намагалася згадати, чи згадував він колись колегу чи подругу, яка могла б так спілкуватися. Її пальці стиснули коробку так, що папір ледь не тріснув. А що, якщо це та, хто писала йому повідомлення з емодзі?
Розмова тривала, але голоси були приглушеними. Олена розібрала лише уривки. Головне, щоб вона нічого не помітила, сказав Андрій. Його слова вдарили її, наче блискавка. Що він мав на увазі? Її думки закрутилися. Невже Андрій щось приховує? Вона згадала, як він затримувався на роботі, посилаючись на проєкти. Вона завжди довіряла йому, але тепер ці слова здавалися зловісними. Вона пригадала, як він шепотів по телефону «Не зараз, я не один», і швидко завершував розмову. Олена притиснулася до дверцят, намагаючись розгледіти жінку, та поклала на стіл елегантну шкіряну сумку. Вона рухалася впевнено, ніби не вперше була тут. Олена намагалася заспокоїтися, переконуючи себе, що це може бути невинно. Може, це колега з документами. Але чому вони говорять так тихо? Вона згадала, як Андрій розповідав про нову асистентку, надзвичайно організовану. Невже це вона? Я ж казав, що вона нічого не помітить. Чітко пролунали слова Андрія. Олена ледь стримала бажання вискочити й вимагати пояснень. Її руки тремтіли, а коробка з годинником стала тягарем. Вона уявляла найгірше – зраду, брехню. Її розум відмовлявся вірити, що Андрій міг би так із нею вчинити. Але слова, почуті через щілину, не залишали сумнівів. Вона згадала подряпину на його шиї, яку він пояснив голінням, але це здалося неправдоподібним.
Олена сиділа в темряві шафи, міцно стискаючи коробку з годинником. Тісний простір, який здавався затишним, тепер відчувався як пастка. Запах лаванди дратував, а кожен звук із кімнати здавався гучнішим. Її серце калатало так, що вона боялася, що його почують. Розмова за дверима тривала, і кожен уривок поглиблював її тривогу. Олена намагалася дихати повільно, але думки малювали найгірші сценарії. Вона згадала, як Андрій уникав спільних вечерь, посилаючись на втому, і як вона знайшла в його машині жіночий шарф, який він знайшов на вулиці.
Треба все зробити швидко, поки вона не повернулася, сказав Андрій, і його слова вдарили Олену, наче холодна хвиля. Її горло стиснулося, очі пекли від сліз. Повернулася? Невже він думав, що її немає вдома? Вона згадала, як уранці сказала, що піде до подруги, щоб відвернути його увагу, але тепер ця брехня оберталася проти неї. Чи скористався Андрій її відсутністю? Вона подумала про нові парфуми, якими він став частіше користуватися, ніби приховуючи чужий запах. Жіночий голос відповів: «Не хвилюйся, я все організувала. Вона буде в захваті». Олена завмерла. У захваті? Хто? Її розум відмовлявся складати пазл. Вона притиснулася до щілини, бачачи, як жінка витягла з іншої шафи великий пакунок у блискучому папері і поставила його на стіл. Пакунок був більшим за її коробку, і це посилило тривогу. Невже Андрій ховав це для іншої? «Ти упевнена, що вона не запідозрить? Цей подарунок дуже великий», – сказав Андрій, і його голос тремтів. Олена відчула, як її серце розбивається. Подарунок? Який? Її думки заполонила зрада. Вона згадала, як він відволікався, перевіряючи телефон. Чи могла ця жінка бути його колегою? Чи кимось із минулого? Вона пригадала, як почула його розмову «Я скучив за тобою», і як він сказав, що це була мама. Олена згадала, як після відрядження в Одесу Андрій здавався задумливим. Тоді вона списала це на втому, але тепер уява малювала інше.
Вона завжди мріяла про це, але я не думав, що ми зможемо собі це дозволити, сказав Андрій. Олена відчула сльозу на щоці. Хто ця вона? Її руки тремтіли, але страх тримав її на місці. Вона згадала фото незнайомки в його гаманці, яке він пояснив фото колеги. Жінка засміялася. Мелодійний сміх, який здавався знайомим. Олена намагалася пригадати, де його чула. Може, подруга зі студентських років? Але чому вона тут, у день їхньої річниці? Треба поквапитися, вона скоро може прийти, сказала жінка. Олена відчула холод. Вона зрозуміла, що не може більше слухати. Її серце було розбите. Але вона мусила дізнатися правду. Олена сиділа в шафі, відчуваючи біль і гнів. Темрява здавалася густішою, а коробка з годинником – тягарем. Слова Андрія й жінки гуділи в голові. Вона нічого не помітить. Цей подарунок дуже великий. Вона завжди мріяла про це. Її дихання стало уривчастим. Сльози текли по щоках. Вона уявляла, як вискакує з шафи, кидає годинник і вимагає пояснень. Але страх перед правдою тримав її. Вона згадала всі докази – затримки, дзвінки, помаду, візитки, шарфи, подряпини. Олена пригадала їхні спільні роки – сміх над комедіями, планування відпустки, підтримку Андрія перед співбесідою. Ці спогади посилювали біль. Невже все було брехнею? Вона згадала, як він прийшов додому, пахнучи чужим парфумом, пояснивши це випадком в офісі. Тоді вона пожартувала, але тепер це здавалося зловісним. Голоси стали гучнішими. Жінка згадала квіти, і Андрій розсміявся. Той самий теплий сміх, який вона любила. Але цього разу він різав її. Вона не могла терпіти. Гнів переміг страх, і вона штовхнула дверцята шафи. Світло засліпило її, але вона побачила Андрія біля столу й жінку поруч. Її серце пропустило удар. Це була Ірина, сестра Андрія. Ірина здригнулася. Андрій застиг із склянкою води. На столі стояв її торт і великий пакунок у блискучому папері. Олена відчула жар на щоках. Сльози текли. «Олено, що ти тут робиш?» – запитав Андрій із сумішшю здивування й тривоги.
Вона підняла коробку з годинником, її голос тремтів. Я хотіла зробити тобі сюрприз, але, здається, сюрприз чекав на мене. Ірина засміялася, а Андрій кинувся до Олени. Ти все не так зрозуміла. Ми готували сюрприз для тебе. Він вказав на пакунок. Ірина приїхала, щоб допомогти. Вона привезла твої улюблені півонії й телевізор, про який ти мріяла. Ми сховали його, щоб ти не помітила. Олена глянула на пакунок. Вона згадала, як жартома казала про телевізор. Ірина тримала букет півоній. «Олено, ми з Андрієм тижнями планували це», – сказала Ірина. Він хотів, щоб річниця була особливою. Затримки це ми їздили по магазинах. Помада моя, коли обіймалися, шарф мій, подряпина від коробки, фото – модель телевізора. Олена відчула сором і полегшення. Її підозри здавалися безглуздими. Вона опустила коробку і прикрила обличчя руками. «Вибачте», – прошепотіла вона. Андрій обійняв її. «Нічого ти не зіпсувала». Ірина додала. «Ти бачила, як Андрій бігав по магазинах?» Олена усміхнулася крізь сльози, простягла Андрієві годинник. «Це для тебе». Він обійняв її міцніше. «Це найкраща річниця». Олена відчула, що, попри непорозуміння, цей день став незабутнім. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.